Сьогодні у нас неділя, вихідний, і йде дощ. Чуєте, як, який дощик? Тому зніму для вас, що в мене в тепличці. Така ось хризантемка. Дуже гарна, правда? Так, ну, томатики. Томатики щось їм якось не дуже добре. Баклажанчик. І перець, який я перенесла з городу. Ну, якось він також не дуже себе добре почуває. Мабуть, не буде з нього толку. Чуєте, як дощик іде? А це ще я занесла сюди на дозрівання перчик, який зібрала на городі, та баклажанчики. Це в мене баклажани на насіння. Скоро буду вже збирати з них насіння. Ну, це, мабуть, не на насіння, а так треба приготувати. І перчик. Мабуть, я зараз візьму якийсь в хату, щоб скоріше він уже дозрів, та я з нього зібрала насіннячко. Все.